Так, поки цей дядько шумить, там не дає мені знімати нічого, я вам дещо постараюсь показати. Е, Лазерний рівень, те, про що я вам казав. Дивіться, є примикаючий профіль. Але а, на початку вікна а, заходить майже в нуль, лазер б'є на кінець вікна, дивіться де. Якщо вам буде видно, аж он де. Бачите? То робіть цей е, примикаючий е, профіль не, не по вікну, ні в якому разі. Бо потім ви будете встановлювати пер, е, е, перфоуголочок цей, і у вас буде пропе- пропелер такий, ви- вінт. Е, На всьому від- відкосі у вас буде е, некрасивий відкос. Він буде битися, коли буде, буде дивитися е, замовник, він побачить це. Але якщо у вас тут пів сантиметрика буде вкрадено е, білим по білому, ніколи ніхто не, е, не помітить навіть, що у вас е, якось е, вікно а, завалено е, до відкосу. Ніхто не помітить це. Тож робіть е, по рівню, щоб потім першу ку-, ну, перфоуголочок ставити те- також по рівню, і щоб е, откосик був у вас рівненький і стріляв.